Друзі, всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео ми покажемо, як саджаємо ожину сорту Black Magic. Це крупноплодний сорт чорної ожини, крупної великої. Вона в нас зараз знаходиться в такому вигляді. Була накопана вона у нас, це з наших плантацій. Була накопана десь приблизно тиждень тому. Ми її разом із землею копали. Вона вже попускала ось такі пагінці. І зараз ми будемо її висаджувати. Ми вже натягнули ряд нашу шпалеру, тобто, щоб рівненько ми її садили. Значить, міжряддя в нас тут буде полуниця йти. Трошки пізніше ми знімемо відео про полуницю. Покажемо, ми це все знову розб'ємо, бо осінню не встигли. Це все переволочимо і покажемо вже безпосередньо, як саджаємо полуницю. А наразі ми відступили метр 30 від полуниці і будемо саджати ожину. Можливо, буде тіньок від ожини на полуницю, але я думаю, він буде незначний і не завадить плодоносить гарним і соковитим клубничкам. З чого ми розпочинаємо? Ми розпочинаємо з того, що ми викопуємо ямки для нашої ожини. Ми вже трошки почали і трошки розкопали. Відстань між ямками, від ямки до ямки, від саджанця до саджанця у нас 4 метри. Відміряю я не рулеткою, а я відміряю просто на глаз шагами, кроками. Раз, два, три і чотири. Є. Викопуємо ямку. Викопуємо ямку в радіусом десь, діаметром десь сантиметрів 30. Приблизно отак. Викопуємо її, зрихлюємо землю. І ось така в нас ямка виходить. І зараз будемо додавати сюди золу. Як маленьку таку підживку. Золу сюди додамо і будемо висаджувати безпосередньо наші рослинки. Ми принесли вже нашу золу, пепел. Також ми принесли саджанці.
Зараз нам залишається тільки викопати ямки, додати туди золу і вже безпосередньо висаджувати наші саджанці. Зараз проходимося, спочатку викопуємо всі саджанці, викопуємо всі ямки і будемо додавати вже золу. Ми завершили прокопку наших ямочок для саджанців. Зараз для мінімального підживлення наших рослинок ми додаємо золу. В кожну ямку додаємо золу. Друзі, ми розсипали золу в наші ямки. Зараз беремо наші кущики безпосередньо для висадки. А також побачив, ось не бачив, а зараз дивлюся на наші кущі смородинки, які ми посадили осінню. Дивіться, це виходить, їм немає навіть і півроку, а вони вже випускають дуже багато цвіту. Надіємося, що тут буде гарна і крупна ягідка. Сорт називається Володимирівська. Дивіться, кущ ожини в нас виглядає ось так. Ось брунічки, які вже порозкривалися, які безпосередньо підуть в ріст і дадуть нам повноцінний кущ. Нашу ямку ми засипали пепел, ставимо його сюди і засипаємо землею. Засипаємо ми трошечки вище, ніж оці бруньки. Ці брунечки засипаємо, і вони гарно нам будуть плодоносити. Ось така посадочка нашої ожини. Дивіться, друзі, тільки в ріст підуть наші пагони із землі. Тільки вони в ріст підуть, сантиметрів по 10 вже будуть, ми одразу обрізаємо оцей черенок, тому що він дуже багато бере на себе енергії і забирає багато лишнього на себе, хоча він абсолютно не потрібний нам. Ми його, як виросте до 10 см, обріжемо його повністю при землі. І вже безпосередньо молоді пагони будуть нам рости і давати врожай.
Продовжуємо далі досаджувати безпосередньо весь ряд. Висадимо і покажемо вам результат. Висадку ми зробили. У нас вийшов ряд ожини 100 метрів. Між саджанцями, нагадую, у нас 4 метра. Глибина ямки по уже вийшовшу бруньку. Ми присипаємо її, щоб трошки-трошки її присипати зверху. Максимум пів сантиметра, сантиметр. Я так висаджую свою ожину. А там на ваш розсуд. Чи ви будете садити так, як я, чи ви будете садити по-своєму, мені без різниці. Щоб не було цього напливу, як правильно, як неправильно, чому так, а не так. Друзі, ну що ж, а ще хочу порекомендувати вам канал Пітер Наконечний. Він займається садівництвом, і вирощує яблук багато в нього, абрикос, різні види садівництва. І також він огляди робить на яблука, на груші, який сорт смачніший, на українську селекцію. А під цим відео в описі ви знайдете посилання на його канал. Підписуйтесь на україномовний YouTube. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що дивитесь мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!